ТСН в ефірі, канал 1+1 мовить в об'єднаному марафоні. У Сумах завтра день жалоби, вшановуватимуть жертв масованої атаки шахедів. Ворожі дрони вбили двох людей і 13 поранили. Вибухи на світанку пролунали в середмісті посеред житлової забудови. Пошкоджень зазнали майже два десятки будинків. БПЛА були заряджені шрапнеллю, щоб збільшити радіус ураження. П'ятеро людей поранено в Херсоні та в передмісті. Там обстріли з артилерії, безпілотників тривають цілодобово. Від вибухівки, скинутої з дронів, постраждали двоє жителів Антонівки та мешканець Зеленівки. У Дніпровському районі обласного центру шахед атакував тролейбус. Минулося без потерпілих. Водночас з уламковими пораненнями внаслідок артилерійських ударів ушпиталили жителів Корабельного району міста та селища Білозерка. 41-річна жінка загинула, двоє чоловіків поранені в передмісті Краматорська на Донеччині. Житловий сектор окупанти обстріляли реактивними системами «Торнадо» з касетними боєприпасами. Ворожих обстрілів не пережив також житель Сіверська, а в Костянтинівці через авіаційні атаки 6 потерпілих, в області багато руйнувань. Майже двох сотень ударів завдали росіяни по прифронтових містах і селах. З артилерії, реактивних систем залпового вогню та безпілотників атакували Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку та Ольгівське. У 4 родин зруйноване житло. Інформація про те, що в Росії десятки новітніх міжконтинентальних балістичних ракет – це блеф із боку Кремля. Про таке повідомили ТСН у керівництві Генерального штабу. Там оперують даними, що в росіян кількість таких ракет вимірюється ледь не одиницями. І те, що вчора Росія здійснила удар по Дніпру, винятково демонстраційні дії Кремля. У головному управлінні розвідки додають, найімовірніше, Кремль ударив по Дніпру «Орешником» із комплекса «Кедр». Раніше цей комплекс Росія справді випробовувала на полігоні в Астраханській області. Якщо експертиза доведе використання по Україні саме цього типу ракет, то в Москви їх не більше 10, зазначають у ГУРі. Водночас в Генштабі наголошують, що установки, які можуть збити такі ракети, існують у Сполучених Штатах, а тож Україна звернеться до США, щоб поліпшити прикриття нашого неба або щоб отримати такі установки, або модернізувати системи «Петріот», які теж можуть протидіяти новітнім ракетам Кремля. Стабілізаційні вимкнення електроенергії в Україні триватимуть. Завтра діятиме одна черга знеструмлень з 8 ранку до 10 вечора. Енергетики досі ліквідовують наслідки на пошкоджених енергооб'єктах під час масованої ракетної атаки 17 листопада. Упродовж доби обсяг застосування обмежень може змінюватися, попереджає Укренерго, тому варто переглядати актуальну інформацію від Обленерго.
Атомна енергетика – безальтернативне джерело енергії в майбутньому. Про це говорили учасники конференції, яка відбулася на південноукраїнській атомній електростанції на Миколаївщині. Заходи безпеки на ній відповідають світовим нормам, а станція постачає електрику в одразу декілька регіонів України. Як енергетикам вдається досягати стабільної роботи критично важливого об'єкта і зберігати чисте довкілля, демонстрували кореспонденту ТСН Дмитру Фурдаку.
Ця, на перший погляд, непримітна будівля має стратегічне значення. Тут 24 години, 7 днів на тиждень вимірюється радіаційний фон довкола Південноукраїнської АЕС. Що 5 секунд інформацію передають у «Енергоатом» та МАГАТЕ.
Радіаційний фон у нас в нормі. Сьогодні я дивився десь 0,11-0,12 мікрозіверт на годину. Фон у нас ніколи не перевищався, тобто аварійної ситуації не було.
А в цій лабораторії фахівці визначають, чи не потрапляють шкідливі речовини у водойми неподалік ПАЕС. Проби беруть на 32 речовини – важкі метали, біогенні речовини, катіони, аніони та сольовий склад.
Виконуємо контроль по хімічним показникам. Всі хімічні показники виконуються по методикам виконання вимірювань атестованим. Лабораторія екологохімічна атестована, яка отримала свідоцтво про визнання вимірювальних можливостей. Персонал кваліфікований, маємо допоміжне та основне обладнання, яке проходить періодично метрологічну повірку.
На території Південноукраїнської АЕС працює ще й Ташликська гідроакумулююча станція. Завдяки ній фахівці можуть маневрувати виробленою електроенергією залежно від обсягів споживання.
Коли в енергосистемі не вистачає електричної енергії, вмикається станція і покриває ці піки. Тобто додатково виробляє кіловати електричної енергії. Коли в системі навпаки є провали, наприклад, нічні, коли зменшується споживання, то вже навпаки, за допомогою електричної енергії ця вода перекачується в водосховище.
Такий комплекс обладнань робить атомну енергетику чистим і найбільш надійним джерелом електрики. Експерти кажуть, поки Україна бореться з російським агресором, уся планета бореться у прямому сенсі із перегріванням. Тож традиційні вуглецеві джерела енергії потрібно мінімізувати.
Атомна генерація при правильній експлуатації атомних станцій доведено, що це один з найбезпечніших варіантів отримання енергії. Всі якісь страшилки, яких лякається людство, вони спричинені саме людиною. Тому тут лише питання, як людина навчиться поводитися з відходами, як людина навчиться використовувати енергію.
Гендиректор ПАЕС каже, фахівці станції щороку переглядають заходи безпеки з урахуванням найпередовіших технологій. І саме атомні електростанції допоможуть пережити чергову зиму в умовах війни.
Зараз атомна енергетика є в нинішніх умовах безальтернативним джерелом енергії.
В нас є генерація, в нас є Ташликський енергокомплекс, який дозволяє акумулювати, балансувати і працювати більш стабільно. Саме виробництво електроенергії на атомних станціях є дуже безпечним процесом.
Про це свідчить і той факт, що за 42 роки роботи ПАЕС тут не було зафіксовано жодної аварійної ситуації. З Миколаївщини Дмитро Фордак та Олександр Шиян, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Медведчук, Азаров, Пшонка, Табачник, Рабинович, а ще Ані Лорак, Басков і Кіркоров. Президент позбавив державних нагород 34 зрадників. Володимир Зеленський підписав указ, яким надав силу рішенню Ради національної безпеки та оборони про нові санкції проти людей, які популяризують або пропагують Росію і російську агресію, виправдовують війну в Україні, тимчасову окупацію територій та інші злочини рашизму. Загалом у списку 34 особи – це колишні урядовці, народні депутати, керівники СБУ та Генпрокуратури, артисти, а також політичні, релігійні та культурні діячі. Йдеться не лише про позбавлення державних нагород, а й про блокування активів, анулювання ліцензій і дозволів та повне припинення торговельних операцій. Раніше президент України підписав ще й відповідний закон. Майже 20 тисяч українських дітей ворог примусово вивіз до Росії. Це лише ті випадки, які вдалося виявити та зафіксувати офіційно. За іншими ж даними, кількість викрадених може сягати і 300 тисяч. Щоб про цей злочин росіян не забували і говорили. Канал 1+1 Україна спільно з USAID створили художній серіал, в основі якого реальні історії викрадення дітей. Що пережили ті, кого незаконно вивезли росіяни, і чому цей серіал варто подивитися, кореспондент ТСН Іван Воробйов далі розкаже.
У фоє одного зі столичних кінотеатрів збираються гості показу чотирисерійної стрічки «Батьківський комітет». Серіал побудований на реальних подіях. Спочатку його творці планували показати історію про партизанську боротьбу українців, які живуть на тимчасово окупованих територіях, зокрема на Херсонщині, розповідає продюсерка серіалу Тетяна Шуліка. Але під час підготовки до зйомок стає відомо про шокуючі факти масової насильницької депортації українських дітей. Ця інформація настільки вразила творців стрічки, що вони вирішили повністю переписати сценарій, взявши за основу історії викрадених маленьких українців.
Наша мета не тільки показати сам по собі жахливий факт, це очевидно, да, погано, але також запустити дискусію про те, в яких складних моральних умовах перебувають українці на окупованій території.
Дії фільму відбуваються у невеличкому містечку на лівому березі Дніпра, окупованому росіянами. Головна героїня – завідувачка дитсадка з проукраїнською позицією. Провівши місяці у підвалі, вона далі намагається просто вижити в умовах окупації. Та коли вона дізнається, що її доньку, яка перебуває в таборі в Криму, можуть примусово депортувати до Росії, вона вирішує діяти. Під прикриттям батьківського комітету разом з іншими батьками, ризикуючи власним життям, вона намагається зупинити незаконну депортацію.
Найкращі табори відпочинку в Криму Відкрили свої двері для нових юних громадян Росії.
Акторка Надія Хільська погодилася зіграти у стрічці людину, яка якраз допомагала вивозити дітей з окупованої території до Росії. На початку повномасштабної Надія працювала у кав'ярні разом із дівчиною з Херсонщини. Від неї чула про десятки таких випадків.
Дуже багато дітей зараз знаходяться і по цей день там, на території Росії, і, можливо, вони думають, що ми їх не чекаємо, але все це не так.
На презентацію запросили й безпосередніх свідків тих подій. 20-річну Ксенію Колдін за згодою її прийомних батьків росіяни вивезли з Херсона на навчання до Щебекіно, коли їй було 17. Її 11-річного брата окупанти відправили в оздоровчий табір за тисячі кілометрів від України. В депортації вони провели 9 місяців. Весь цей час Ксенія шукала варіанти, як повернутись на батьківщину. Разом із братом в Україну їх повернули за допомогою міжнародної організації. Вони із братом і досі оговтуються від пережитого і радіють, що дома в Україні.
Мені було дуже страшно. Всі працівники саме цього технікуму, це викладачі, керівництво, ті, хто були в гуртожитку, вони постійно мені казали: ти як дитина зі статусом, ти маєш отримати громадянство. Вчителі обзивали, казали, що вони розумово відсталі, що вони фашисти, нацисти, вони навіть з хлопцями-однолітками дралися через це.
Вихователька з Херсона Олена Наумова консультувала авторів серіалу під час його написання, адже на власні очі бачила злочини росіян. Цей фільм, впевнена вона, надихне тих, хто й досі переживає жахи окупації, продовжувати боротись та дочекатись Україну.
Любі мої земляки, лівий берег. Ми весь час думаємо про вас, ми чекаємо на вас. Ми віримо, що ви чекаєте на Україну, що ви залишилися в душі патріотами. Ми обов'язково, обов'язково обнімемось два берега, лівий і правий, і простягнемо наш синьо-жовтий стяг на Антонівському мості.
Дивіться прем'єру серіалу «Батьківський комітет» вже цієї суботи о 19:00 на каналі 1+1 Україна. Іван Воробйов, Павло Бориско, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
У столичному Охматдиті діти сьогодні показали журналістам оновлене бомбосховище, яке вони розмалювали власноруч разом із професійними художниками з Ізраїлю в межах проекту «Вікно в мир».
Дітям доводиться спускатися туди часто, і тому малюки дуже пишаються, що тепер там можна побачити намальованих ними панд, равликів, котів, гриби. Також в Охматдиті влаштували акцію до дня в піжамі. Цього дня люди ходять в одязі для сну, щоб привернути увагу до хворих дітей та їхніх батьків, які вимушені більшість часу перебувати в лікарнях у піжамах. Для цих родин в медзакладах створюють сімейні кімнати. 6 таких в Україні вже відкрила фундація «Дім Роналда Макдональда». В Охматдиті батьки використовують ці приміщення, щоб мати змогу відпочити і при цьому лишатися поруч зі своїми дітьми.
Що ти малював? Ні, я зараз.
Панду.
І ще кого?
І улітку. Котика білого малювала і одне яблучко.
22 листопада є така унікальна можливість надіти.
І на цьому випуск ТСН завершую. За мить вечірнє звернення президента Зеленського. Далі ефір підхоплять ведучі 1+1 Наталія Мосейчук та Євген Плінський. А наступний вже великий випуск новин о 20-й. Будемо підбивати підсумки доби. Все це згодом, а зараз пряма мова президента.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні оприлюднений перший список осіб, які позбавлені державних нагород України та спеціальних звань. Всі вони обрали підтримку злочинної війни проти України та й просто втратили гідність. Навіть прізвище їхнє називати не хочеться, і вже ніколи їх не буде тут, в Україні, тож і всі зв'язки їх з Україною ми приберемо. Служба безпеки України готує нові пропозиції щодо таких санкцій. Друге. Сьогодні встановлено вже більше деталей щодо нової ракети, якою Росія ударила по Дніпру. Ми дамо всі деталі журналістам і міжнародним медіа. Світ має знати правду та усвідомлювати, що єдиний, хто не хоче миру, це Росія. Саме для того Росії потрібні ескалації. Я вдячний всім партнерам, які вже відреагували на цей черговий приступ російського божевілля, але й окрім слів треба діяти. І, зокрема, за моїм завданням, міністр оборони України вже проводить зустрічі з нашими партнерами щодо нових систем ППО. Саме таких систем, які здатні захистити життя від нових ризиків. Коли хтось починає використовувати інші країни, вже навіть не тільки для терору, але й для випробування своїх нових ракет через терор, то це точно міжнародний злочин. І від Росії це знущання над позицією таких держав, як Китай, держав глобального півдня, деяких лідерів, які щоразу закликають до стриманості, а у відповідь отримують від Москви незмінно якусь нову ескалацію. Тому світ повинен звучати серйозно у відповідь, так, щоб Путін дійсно боявся.
Розширювати війну та відчував реальні наслідки своїх вчинків. Справжній мир досягається завдяки силі, не інакше. Третє, що стосується нашого реагування тут, в Україні, на ці російські удари, на різні інформації про загрози. Сьогодні вже 1003-й день цієї війни. Всі протоколи безпеки зараз такі ж, як і раніше. Якщо лунає сигнал повітряної тривоги, треба реагувати, берегти себе і йти в укриття. Якою б не була російська ракетна загроза, її не можна ігнорувати. Але коли немає повітряної тривоги, держава, виробництво, посольства, всі мають працювати однаково і сприймати інформацію, зокрема від розвідок, саме як інформацію, а не дозвіл на вихідний. Це стосується всіх, від Верховної Ради України та інших структур та гілок влади до органів управління в областях і громадах. Сирена звучить, йдемо в укриття. Коли немає сирени, працюємо і служимо. У війні інакше не буває. Маємо бути свідомі того, що товариш Путін буде і надалі залякувати нас. Він на цьому всю свою владу побудував. Важливо вміти правильно реагувати та робити все, щоб ця війна поверталась додому в Росію і щоб там відчували, що таке війна. І ще одне, я хочу подякувати нашим бойовим бригадам, які проявили себе ефективно за цей тиждень. 38-ма окрема бригада морської піхоти, 39-й окремий зенітний ракетний полк, 68-ма окрема єгерська бригада, 102-га, 108-ма, 124-та, 126-та окремі бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада та 425-й окремий штурмовий батальйон. Дякую вам, воїни. І окремо всім підрозділам в районах Курської операції, всім, хто дійсно стійкий. Слава Україні!